Козаче, куди гортаєш, тут не буде ніякого криміналу. Це CarLab_UA, і сьогодні ми передивимось, на чому ти реально можеш їздити законно, без водійського посвідчення. Електровелосипеди, самокати, квадроцикли та інше.
Хотів запитати, електричка 3 кВт, вона потребує реєстрації чи ні?
Не обов'язково.
Не обов'язково. Добре, дякую, гарного дня.
Ніяких як обійти поліцейських, лише те, що дозволяє закон та правила дорожнього руху. Ну і почнемо з головного. В Україні керування повноцінним авто чи мотоциклом без відповідної категорії незаконно. Але є категорії техніки, до яких закон чітко каже, водійське посвідчення не потрібно. Перевіряти конкретну модель – це дуже обов'язково. Офіційні вимоги по категоріям потрібно дивитися у сервісному центрі МВС. Ну і спочатку в нас велосипеди та електровелосипеди. Звичайний велосипед, ну тут все ясно, на нього права точно не потрібні.
Давай, давай, давай! Блять!
Але у електровелосипедів є нюанси. Якщо це електровелосипед з педоасистом, де мотор допомагає, а не тягне самостійно, і технічні показники в межах норм, часто він розглядається як звичайний велосипед. Орієнтуватись потрібно на потужність та максимальну швидкість. Якщо максимальна швидкість 25 км на годину, тут водійська категорія не потрібна. Проте дивись техпаспорт і маркування. Якщо по цифрам, багато практиків радять орієнтуватись на поріг 3 кВт або максимум 25 км на годину як межу вільного є-байку, тобто того, на який не потрібно водійське посвідчення. Якщо мотор потужніший, він вже може вважатись мото, скутером і тягнути на категорію А1А. Тому якщо хочеш бути спокійним, бери є-байк з педоасистом і обмеженнями. Далі в нас електросамокат. Тут теж не перебільшуємо. У 2024-2025 роках правила підточуються, але базово для міської їзди існують чіткі вимоги. Рух велосипедними доріжками або правим краєм, обмеження швидкості приблизно 25 км на годину, заборона їзди в нетверезому стані і вимоги до світловідбивачів. Тобі права зазвичай не потрібні, за умови дотримання технічних лімітів і правил руху. Тепер в нас скутери і мопеди. Тут чітко, багато хто плутає 49 кубів з безпекою. В Україні категорія А1 потрібна для мопедів-скутерів з об'ємом до 50 кубів або електродвигуном до 4 кВт. Тобто, якщо твій скутер формально під А1, потрібні права. Не вір продавцю, який каже, що можна без прав, дивись техпаспорт. Щодо А1. Стандартно ця категорія взагалі існує для моторів до 4 кВт або до 125 кубів. У деяких підкатегоріях, якщо мотор сильніший, потрібна інша категорія. Це базова таблиця, яку перелічують всі автошколи і сервісні центри.
По квадроциклам вже окрема історія. Є легкі квадрики, що за масою і потужністю підпадають під категорію, на яких не потрібне водійське посвідчення. Але це залежить від маси та потужності. Деякі маленькі ATV з потужністю до 4 кВт і масою в певних межах можуть не потребувати великих категорій, але на дорозі вони часто підпадають під B1 або інші. Тож квадрик – це завжди перевірка документів і уважність. Ну і перше, завжди дивись техпаспорт. Там написана кубатура, потужність та максимальна швидкість. Нема папірця, отже й нема доказу, що цей транспортний засіб не потребує водійського посвідчення. Питай про обмеження, прошивки. Багато електронних скутерів та електровелосипедів мають режим для міста. Прошивка гальмує максимальну швидкість. Це зручно і на папері швидкість в межах, ти спокійний. Але на дорозі все одно не забувай про безпеку. Ну і коротко про вік та обмеження. Окремі правила дозволяють керувати електросамокатом з 14 років. Але для мопедів та мототранспорту мінімум 16-18 років, ну, залежно від категорії. Тож якщо ти хочеш скутер, але тобі ще нема 16, не квапся. Перед покупкою слід перевірити техпаспорт, потужність і максимальну швидкість. Перевір, чи є педоасист у твоєму електровелосипеді. Питай продавця за документи та гарантію. Уточни на всяк випадок сервісному центру по класифікації, якщо вже сумніваєшся. Все це займе 10 хвилин і зекономить купу нервів та грошей. Про штрафи. Якщо ти керуєш технікою, що формально вимагає категорію, але не маєш її, штрафи і проблеми з поліцією можливі. Тому поважай закон. Легальні опції є, і ми про них говоримо. Як підсумок, їздити без прав можна, але тільки на тій техніці, що закон визнає легкою або не потребує категорії. Велосипед, слабкий e-байк з педоасистом, є самокат у межах швидкості – це твої основні опції. Скутери, мопеди, квадроцикли – тут потрібно дивитись техпаспорт і категорію А1, Б1. Перевіряй документи, носи шолом і не будь мудаком. Підписуйся на CarLab_UA, тут конкретні рішення для людей, які хочуть їздити розумно. А якщо маєш модель самокату чи e-байку, пиши модель в коментах. Я зазирну в документи і скажу, чи можна тобі їздити на них без прав.